Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Очільник російського зовнішньополітичного відомства Сергій Лавров підкреслив, що готовий як до телефонних розмов, так і до особистої зустрічі із державним секретарем Сполучених Штатів Марко Рубіо. Однак Сполучені Штати мають враховувати російське бачення того, як має завершитися війна, що її Росія розпочала проти нашої держави. Лавров звинувачує у фактичному зриві ймовірної зустрічі між президентами Сполучених Штатів і Російської Федерації у Будапешті не самого себе, як людину, що під час телефонної розмови із Марко Рубіо знову повторила відомі максималістські вимоги Кремля, а українського президента Володимира Зеленського і європейців. Американці, за словами Лаврова, під час саміту на Алясці гарантували, що Зеленський не буде заважати мирному процесу. Однак на цьому напрямку у них, очевидно, виникли певні труднощі. Та й європейці, за словами Лаврова, намагаються погано впливати на американців, і таким чином Росія не може домовитися із Сполученими Штатами по принципових питаннях. Таким чином, можна сказати, що міністр закордонних справ Російської Федерації дотримується тактики, яка була ухвалена у Москві після того, як Дональд Трамп став президентом Сполучених Штатів. Не критикувати американського президента та його оточення, підкреслювати конструктивність підходів Дональда Трампа, не погоджуватися з жодною з умов, які пропонуються Сполученими Штатами для припинення вогню на російсько-українському фронті, та ба більше ігнорувати ці вимоги і пропозиції, немов би їх взагалі немає, а у зриві мирного процесу звинувачувати не Трампа та його адміністрацію, а українського президента Володимира Зеленського та європейських лідерів. З точки зору російського керівництва, як бачимо, це досить плідний підхід, бо він допоміг протягом десяти місяців блокувати будь-які нові санкції проти Російської Федерації за допомогою все того ж Дональда Трампа, а також призупинити рішення, пов'язані із інтенсивною військовою допомогою для України. До речі, і зараз ми не бачимо навіть натяків на те, що Дональд Трамп готовий переглянути свою позицію щодо того, що Сполучені Штати мають самостійно допомагати нашій країні, а шатдаун у Америці заважає постачанню зброї до європейських країн, які б могли передавати цю американську зброю українським силам оборони. Разом із цим у Кремлі, здається, не помічають, що час, коли Путін та його оточення могли утримувати Дональда Трампа та американську адміністрацію від рішучих дій, минув.
Лавров міг би у цьому переконатися під час своєї останньої телефонної розмови із Рубіо. Державний секретар Сполучених Штатів очевидно оцінив цю розмову як таку, що не створює жодних перспектив для просування у питанні завершення російсько-української війни і таким чином не створює можливостей для зустрічі між президентами Сполучених Штатів і Російської Федерації. Хай навіть про таку зустріч Дональд Трамп і Путін домовлялися під час своєї останньої телефонної розмови. Саме після того, як Рубіо поговорив з Лавровим і переконався в тому, що міністр закордонних справ Російської Федерації озвучує попередні вимоги Кремля, було ухвалено рішення не тільки скасувати зустріч між президентами Сполучених Штатів і Російської Федерації, але й запровадити нові санкції проти Росії, зокрема проти російських нафтових гігантів Роснефть і Лукойл. І є очевидним, що в разі, якщо Путін не буде звертати уваги на ці санкції і продовжить військові дії на російсько-українському фронті, Сполучені Штати можуть запроваджувати нові і нові санкції проти російської економіки, що, очевидно, не в інтересах ані Путіна, ані його найближчого оточення, ані російських олігархів, які залюбки фінансують російсько-українську війну і давно вже стали частиною російської мілітаристської системи. Заяви Лаврова також спростовують і конспірологічну теорію, згідно із якою Путін бачив у нього відповідального в тому, що зустріч між президентами Сполучених Штатів і Російської Федерації не відбулася. Як відомо, міністр закордонних справ Росії не був присутній на останньому засіданні Ради безпеки Російської Федерації, де обговорювалися заходи, пов'язані із ймовірною відповіддю на заяви президента Сполучених Штатів щодо можливих ядерних випробувань. Сам Лавров, втім, підкреслює, що ніяких роз'яснень з приводу заяв американського президента у Кремлі так і не отримали. Так що можна вважати, що навіть попри відсутність на засіданні Ради безпеки, міністр закордонних справ Росії залишається чиновником, який займається ядерною тематикою і радить Путіну, як себе поводити у стосунках із Дональдом Трампом. Не кажучи вже про те, що ми з вами розуміємо, що жодний російський чиновник не може транслювати якісь власні позиції і думки, а є виключно виконувачем директив, які приходять безпосередньо від Путіна або від представників його адміністрації. Так що можна сказати, що незважаючи на санкції, незважаючи на те, що Путіну своїми компліментами вже не вдається утримувати Трампа від санкцій проти Російської Федерації у Кремлі, ніхто і не збирається змінювати свій підхід. Продовження воєнних дій проти України, сподіваючись, що сусідня держава капітулює перед Російською Федерацією.
Продовження компліментів на адресу Дональда Трампа, сподіваючись, що американський президент буде і надалі утримуватися від різких кроків проти Російської Федерації. Звинувачення на адресу європейських країн, щоб вони виглядали винуватцями того, що війна у Європі не завершується. І підготовка до масштабізації російсько-української війни, якщо дії виключно на російсько-українському фронті не дадуть можливості Москві виконати ту мету, яку Путін поставив перед своєю армією ще у дві тисячі двадцять другому році. Мету, яка пов'язана із окупацією України та знищенням її державності. Але ми прекрасно розуміємо, що реальних сил для цього у Кремля немає. І те, що мало б відбуватися насправді, це пошук Росією шляхів більш вигідних умов для того, щоб завершити вогонь на російсько-українському фронті. Так, як цього вимагає від Путіна Дональд Трамп. Але кремлівське керівництво, як бачимо, жодній логіці не підкоряється. І Путін, здається, готовий продовжувати війну проти України ще довгі роки, тільки щоб добитися тих цілей, які він не може осягнути за одинадцять років російсько-українського конфлікту. Тому що саме виконання цих цілей з точки зору російського президента і дасть йому можливості для відновлення своєї імперії. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, BuyMeaCoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!